З початку повномасштабного вторгнення статистика вчинення домашнього насильства збільшилась, проблема загострилась. На сьогодні це 7-10 викликів за добу. Найпоширеніша форма вчинення домашнього насильства – це психологічна форма. По області зафіксовано факту домашнього насильства 5700 протоколів та винесено 3500 термінових заборонних приписів. По Житомиру статистика за цей рік 1500 викликів, із них 700 протоколів та зафіксовано 350 складених термінових заборонних приписів.
Загалом, щоб правильно все зафіксувати, необхідно звернутися спочатку до правоохоронних органів. І якщо є видимі сліди насильства в вигляді там ран, синців, то, звичайно, лише судово-медична експертиза може показати, якого ступеню це ушкодження. І взагалі ці ушкодження необхідно фіксувати як факт. Тому що при просуванні будь-якої справи, пов'язаної з насильством взагалі і домашнього насильства, зокрема, необхідно зафіксувати саму наявність даних тілесних ушкоджень. Якщо справа дійде до суду, до кримінального суду, то особа має бути визнана потерпілим. Потерпілою особа має бути визнана ще на стадії слідства. В суді, звичайно, бажано, щоб така особа користувалася послугами адвоката, тому що є дуже багато різних специфічних моментів, щоб правильно довести цю справу для нормального закінчення саме зі сторони потерпілого.
Основні ознаки домашнього насильства. По-перше, домашнє насильство відбувається систематично. Це не якась одноразова дія, одноразове побиття чи одноразовий крик, чи щось таке, що відбувається дуже рідко і не повторюється. Це систематична дія. І друга основна ознака домашнього насильства – це те, що існує чітка ієрархія в стосунках. Насильство – це не про емоції, це не про стосунки, це не про стосунки любові, це владно-підвладні стосунки. Це дуже велика диспропорція в статусі, владі і в способах впливу. Якщо дійсно є насильницькі стосунки, то в цих стосунках люди не міняються ролями. Не може бути такого, що сьогодні кривдник я, завтра кривдник ти. Кривдник завжди один і той же, і родина про це чітко знає і чітко це розуміє.
Отож, якщо ви зазнали домашнього насильства, не бійтесь звертатись до поліції. Насильство – це не про стосунки та любов, це про владно-підвладні агресивні відносини.